Пане Олеже, ну як вам зустріч, як вам головний результат? По суті, ну ніякого результату немає. Це сам Дональд Трамп і констатував, що домовитися не вдалося, угоди немає, хоча й каже, що пройшло все надзвичайно ефективно на 10 балів із 10. Для вас от такий результат цієї зустрічі, він став очікуваним?
Та, абсолютно очікуваним на 100%. З самого початку, коли ми чекали, власне, проведення цієї зустрічі, я неодноразово говорив про необхідність бути тверезим щодо очікувань, щоб потім потужно не розчаровуватися. Ми любимо робити собі великі ілюзії, а потім переживати з того всього, що не відбулося. Значить, дивіться, виходячи з тих інсайтів вже є, виходячи з тих заяв Трампа, з його інтерв'ю ведучому Fox News, зрозуміло одне. Трамп продовжує то, що започаткував Віткофф в період поїздки до Москви. Тобто нічого нового на сьогоднішній момент ми не почули.
Пане Олеже, а що ви маєте на увазі під тим, що започаткував Віткофф? Що саме він започаткував?
По-перше, мантра про обмін територій. По-друге, мантра про те, що Америка і Російська Федерація можуть вирішити то питання за спиною України. По-третє, подивіться цікаву команду, яку привіз з собою Трамп на цю зустріч. В тій команді два економісти. Ну, рахуйте, тобто міністр фінансів і міністр торгівлі. Окрім ну, от присутнього там присутнього Рубіо, держсекретаря. Тобто, по суті, якихось там серйозних представників, які добре розуміються в ситуації в Україні, які ну, розуміють позицію європейців, там не було присутнім. Тобто в даній ситуації ми маємо розуміти, що Трамп ішов на ті речі, про яких він активно заперечував, спілкуючись з європейцями. По-перше, він вирішував долю України за її спиною, і він, незважаючи на те, що обіцяв не піднімати питання територіальних поступок, якраз це достатньо активно обговорював. Так що тепер ми побачимо достатньо потужний тиск зі сторони Америки на Україну на предмет погодження тих ну, скажімо так, рішень, які ці двоє далеко не молодих людей понаговорювали в Анкоріджі.
Тут єдине... Так, будь ласка.
Так, тобто, дивіться, жодних ілюзій в тій ситуації не було. Що нового появилося з тих всіх розмов? Трамп почав говорити про якісь там імовірні гарантії безпеки від Америки, але слухайте, знаєте, чим далі я на це дивлюся, тим більше мені видається справедливим оцінка одного з дипломатів Чехії, який сказав, що ми маємо перед очима другий Мюнхен 21-го сторіччя. Ну, тобто, в дійсності це дуже сильно нагадує, власне, то, що відбувалося перед Другою світовою війною. Мені дуже прикро це говорити, але жодних ілюзій не було. Ми розуміли, що воно так буде, але все-таки мали надію, що Трамп не буде займатися домовленостями з приводу подальшої долі україно-російської війни без присутності президента України.
Ну і дійсно, і Трамп собі таке виборив місце в історії, яке тепер назавжди його ім'я буде пов'язано з тим, що він приймав у себе кривавого диктатора, що потужна американська армія, американські військові стелили червоний хідник перед трапом літака Путіна. Пане Олеже, а я хочу повернутися ще до інформації, яка була до зустрічі Трампа і Путіна. Напередодні видання Bloomberg писало, що нібито Штати можуть накласти санкції на російські компанії «Роснефть» і «Лукойл». Ну, очевидно, що поки що такого не спостерігається, не збирається Трамп це робити. Але наскільки потужний був би цей удар, що б Штати могли зробити в якості санкцій проти ось цих двох компаній, на вашу думку?
Та слухайте, на відміну від інших країн G7, Трамп, Сполучені Штати Америки не приєдналися навіть до нового прайскепу на російську нафту. То, що європейці провели в 18-му пакеті. Тобто, по суті справи, з усіх країн G7 Сполучені Штати Америки лишилися єдині, що не приєдналися до цього рішення. Тепер на сьогоднішній момент, виходячи з його заяв, коли його запитали напряму, чи будуть вводитися якісь нові санкції проти Російської Федерації, він сказав: ні, ми досягли домовленостей 10 з 10 і так далі. Так що, в принципі, я думаю, ну, так само, як і законопроект Ліндсі Грема і Блюменталя, так само, як і обіцянки 100% санкцій на китайські товари, що заходять на американський ринок в зв'язку з покупкою російської нафти. Все це не більше, ніж ширма за тими перемовинами, які Трамп в дійсності вів з Путіним. Так що давайте не будемо знову ж таки тішити себе ілюзіями з приводу якихось речей. Єдине, що мене ще в даній ситуації цікавить, я би хотів почути розлого, що саме Трамп вбачає у вигляді гарантій безпеки для України у випадку територіальних поступок.
Ну і коли ми з вами почули оті всі заяви з приводу того, що ми практично про все домовилися, Україні потрібно буде погодитися, але вони можуть і сказати ні. Ну, тобто, у випадку, коли Україна скаже ні, можливо, два варіанти. Україна точно скаже ні, тому що позицію президента України ми вже почули. Можливо, два варіанти. Або Трамп повністю вмиє руки, або почне тиснути, він вже має досвід, має механізми через припинення дозволу на продаж американської зброї з подальшим постачанням її Україні. Ну, тобто, варіантів може бути багато. Тому, відверто кажучи, оті всі попередні перемовини між, скажімо, Джей Ді Венсом, Рубіо, телефонні дзвінки Трампа з європейськими лідерами, обумовлення і обговорення позиції спільно Європи і України по відношенню до україно-російської війни, це все лишилося за пропорчиками. Трамп по великому рахунку програв цю зустріч. І я розумію, що він по великому рахунку і хотів програти. Путін виграв. Наскільки потужно він виграв, ми побачимо, виходячи з того, чи вдасться Трамп до, ну, серйозного тиску на Україну. Тобто, дивіться, я і до цієї зустрічі говорив, і можу зараз повторити. Справедливе закінчення україно-російської війни точно не буде прийматися рішенням у Росії, в Москві. Я абсолютно впевнений, що єдиним справедливим місцем, де могло би бути досягнуто справедливе рішення закінчення україно-російської війни, це на перемовинах між Трампом і Сі Цзіньпіном. Тому що саме там, на мій погляд, Трамп би міг комплексно підійти до питань, власне, торгівельних стосунків з Китаєм, де одним з аргументів була би україно-російська війна. Росія точно без економіки Трамп, без економіки Китаю на сьогоднішній момент не годна вести війну в Україні. Тому, але ми бачимо от таку ситуацію, яку побачили. Тобто, ну, чекати щось іншого, ну, навряд чи зараз є сенс. Трамп зробив свій крок, я думаю, що з того нічого не буде. Україна і Європа не погодяться на ті пропозиції, і ми далі з вами будемо жити в тих умовах, які були умовно до цієї зустрічі, яка відбулася в Анкоріджі.
Ну і говорячи про можливу ймовірну зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна, можливо, вона дійсно відбудеться у вересні, але ж після зустрічі з Путіним Трамп сказав, що ні, вторинні санкції, зокрема і проти Китаю, поки що нема сенсу запроваджувати, адже зустріч нібито пройшла непогано. Пане Олеже, я кілька коментарів додам про те, як західна преса відреагувала на зустріч Трампа і Путіна. Отже, The Washington Post пише: Теплі слова і червона доріжка, але жодних домовленостей. Нью-Йорк Таймс. Трамп тепло прийняв Путіна, знявши його з дипломатичної ізоляції, але він відмовився припиняти війну. Sky News. Трамп і Путін погоджуються з багатьох питань у переговорах, але повідомляють мало подробиць. Die Zeit. Трамп поки що не бачить згоди щодо України. Політико. Тріумф Путіна на Алясці. Більд. Таємничі натяки на продовження переговорів. І Le Monde. Трампу не вдалося добитися припинення вогню. Очевидно, що всі західні ЗМІ, і ми тут в Україні вважаємо, що, ну, дійсно це такий провал для Сполучених Штатів Америки. Взагалі краще б, напевно, було цю зустріч не проводити, хоча, ну, ми не знаємо, які там карти, козирі були у Трампа, вочевидь, їх взагалі не було. Тепер ми бачили, як російська сторона, російські пропагандисти активно висвітлюють у ЗМІ. Вони зняли купу сюжетів, як їх там розмістили у цьому спорткомплексі на Алясці, де вони спали на цих от розкладушках. Все з такою помпою вони коментували, в якій позі сидить Путін, що в нього широко розставлені ноги, це поза точно домінанта, який він класний альфа-самець і так далі, і так далі. Бачать, що нічим ця зустріч не закінчилася. На вашу думку, це Путіну дає більшої, не знаю, наснаги, дозволу і далі вбивати і нищити Україну?
Ну, дивіться, ceasefire не досягнути? Загальна зупинка вогню? Ні. Санкції проти Російської Федерації і країн, що купляють російську нафту, будуть вводитись? Ні. Тобто, по великому рахунку, Путін переміг в даній конкретній зустрічі. Тобто, все то, що обіцяв Трамп на сьогоднішній момент, він впроваджувати не буде. З другого боку, жодних обмежень Путіну і далі знищувати і вбивати цивільне населення, далі окуповувати територію України, жодних обмежень немає. Так що Трамп програв, Путін виграв. В цьому конкретно взятому на цій конкретно взятій локальній зустрічі. Але я думаю, що найбільш важливим є повне висвітлення того, про що вони домовилися. Тобто тоді, коли ми з вами почуємо, що це знову ж таки один в один то, про що говорилося до початку цієї зустрічі, це знову примушення України до територіальних поступок, вже Трамп про це почав говорити, і інші речі, які повністю відповідають російській позиції, а не позиції України і Європейського Союзу, тоді ми зможемо аналізувати це і далі. Але ще раз повторюю, Україна висловила свою позицію. Вона не погодиться на ті умови.
Європа висловила свою позицію. Позиція Європи – повна підтримка України. Тому в даній ситуації Трамп в черговий раз продемонстрував, як він відноситься до позиції своїх найближчих союзників по НАТО по відношенню до надзвичайно важливих для цих союзників рішень. Ну от подивіться, по суті, позиція НАТО консолідована була абсолютно інакшою. Тобто на зустрічі, який проводив і Джей Ді Венс, і телефонна розмова Трампа з європейськими лідерами, з Стармером, було абсолютно чітко визначено, яка позиція країн Північно-Атлантичної співдружності. І Трамп сказав, що жодних питань з приводу обміну територій без України проводитись не буде взагалі. Що за чим закінчилося? Закінчилося знову поверненням до тої мантри, яку в свій час достатньо активно обговорювали всі після поїздки Віткоффа. Так що, ще раз повторюю, на мій погляд, Трамп просто програв цей раунд перемовин.
Напередодні тої зустрічі говорили, що на наступному тижні може відбутися тристороння зустріч, тобто вже за участі президента України Володимира Зеленського. Трамп в інтерв'ю журналісту Fox News одразу після зустрічі з Путіним сказав, що і Зеленський, і Путін зацікавлені, щоб і я був на такій зустрічі. На вашу думку, от зараз шанси на цю зустріч, наскільки вони є високими? Чи настільки ніяких?
Ніяких санкцій, абсолютно. Трамп це говорив, якби Україна погодилася на територіальні послуги, тобто, по суті, погодилася на капітуляцію, яку запропонувала Російська Федерація. Вибачте, будь ласка, навіть в думках в даній ситуації важко собі уявити ту можливість. І, безперечно, якби Україна погодилась на капітуляцію, то Трамп би з величезним задоволенням був би присутній на підписанні цієї капітуляції зі сторони України, і від Росії би там був би Путін. Але цього не буде. Президент України чітко сказав, європейці про це сказали. Так що, на мій погляд, ситуація буде, власне, я не думаю, що Трамп припинить постачання зброї. Не впевнений. Чому? Тому що за плечима Трампа стоять, по-перше, власники військово-промислового комплексу американського, які, по суті, сьогодні мають надзвичайно великий шанс отримати достатньо серйозні вигоди від цієї війни. Це раз. По-друге, у Трампа є на руках опитування громадської думки, в тому числі і його виборців, де росте підтримка України, де Російська Федерація називається основним ворогом.
Він не може ігнорувати таку позицію власне виборців. Тому я думаю, що якихось надзвичайно жорстких дій по відношенню до України навряд чи варто чекати. Ми точно не побачимо припинення рішення щодо дозволу на передачу Україні купленої за європейські гроші зброї. Але я думаю, що зараз питання подальших зустрічей поставлено на паузу, і ще раз Трампу буде чітко сказано, що Україна не погоджується на ті умови, і питання буде підвішене.